Del o Del tumenge bari baht te šukar džives, drage Romale, доброго дня вам, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі в ефірі черговий випуск програми «Romano dživipen». Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з новинами покращення освіти ромських дітей. У нашій сьогоднішній передачі розповімо про роботу педагогів Ужгородської ЗОШ номер 14 у впровадженні нових технологій у навчально-виховному процесі. Чим відрізняється ця школа від інших? Чому до її історії ми ставимось з повагою?
Ця школа унікальна тим, що за свої 90 років існування вона є першою в Європі ромською школою. У 1926 році задля того, щоб ромські учні почали вчитися, зрозуміли необхідність навчання, прямо в компактному місці проживання ромів була закладена руками ромських дідів-прадідів у 1926 році, оскільки в свій час тут компактно проживали роми. Для того, щоб залучити дітей до навчання, за урядом Масарика було побудоване приміщення із трьох класів. Зараз це школа першого ступеня, де навчаються більше 80 дітей від 6 до 12 років.
Від організаторських здібностей директора школи, наполегливості у вирішенні нагальних питань, вміння створити позитивну атмосферу в роботі педагогічного колективу залежить і весь освітній процес навчального закладу. Про роль дирекції у покращенні матеріального методичного забезпечення розповіла вчитель музики, спеціаліст вищої категорії Марта Степанівна Гасинець.
В цій школі я працюю більше ніж 30 років. І замітила одне, що відколи Оксана Іванівна працює, молода директорша, і, як кажуть, що молода має більше силу, вона ініціативна, творча, не залишається так, як було раніше, що шукає нові методи, шукає нові підходи, знаходить контакт з різними товариствами, щоб прикрасити свою школу.
Ужгородська школа номер 14 є нестандартною, враховуючи те, що школу відвідують учні з соціально незахищених родин. Як ви намагаєтесь допомогти учням, впроваджуючи різноманітні соціальні програми, підвищити мотивацію відвідування уроків?
Для того, щоб досягти успіху, треба розуміти необхідність вирішення певних проблем. У кожної школи вони свої. Тут однією з проблем є відвідування, отже, педколектив подбав про довіз учнів з малозабезпечених родин. Тут є проблемою соціальне забезпечення сім'ї, отже, педколектив і директор дбає про шкільний сніданок та безкоштовний обід. Тут є проблемою одяг, отже, ми звертаємося до благодійників.
Нові стандарти, нові програми з навчання в початкових класах потребують, відповідно, і нових підходів у їх реалізації. Вимоги для дітей, які підуть до першого класу, стали вищими. Актуальним для вчителів, а відповідно і батьків, є підготовка п'ятирічних малюків до навчання в школі. Тому нещодавно в Ужгородській школі номер 14 урочисто відбулося відкриття навчально-виховної групи для підготовки до школи дітей 5-6 років. Малеча буде знаходитися в цьому освітньому закладі з неповним денним перебуванням. Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці органів місцевого самоврядування, Міжнародного фонду «Відродження», благодійного фонду «Добробут нації» та громадської організації «Рука допомоги». Урочисто символічну червону стрічку перерізали директор школи Оксана Легеза та вчитель Роман Стойка.
В даній школі завдяки Оксані Іванівні почали використовуватися нові методики. Буквально, плюс інтерактивні методи навчання. Це значно полегшило доступ учнів до освітніх послуг. Діти почали краще вчитися, діти почали краще відвідувати школу.
У нашій школі багато працюють індивідуально вчителі, тому що, щоб дитину навчити читати, писати, рахувати, то з нею треба індивідуально попрацювати.
В процентному відношенні, то зараз маємо почти 90-92% учнів, які відвідують школу. Завдяки старанням Оксани Іванівни, як директора, організовано от, безпосередньо довіз учнів, це раз, наповнилися класи, набраний відповідний високопрофесійний колектив, так, і вчителів, які переживають за цих дітей.
І, звичайно, вона дуже любить дітей, вона поважає вчителів, вона дуже толерантна, вона дуже гарно відноситься до всіх. І я думаю, що школа наша ця буде процвітати.
Виховання підростаючого покоління – творчий процес. Його неможливо проводити без глибокого вивчення різноманітних методик та систем, без ознайомлення з кращими надбаннями педагогічної думки, педагогічного досвіду. У школі на педагогічних нарадах, методичних об'єднаннях вчителі поповнюють свої знання, обмінюються кращими методиками.
Шановні колеги, для того, щоб ми з вами були в курсі нових педагогічних технологій. Адже самі розумієте, що, вибираючи проблемне питання школи, яке ми вибирали з вами спільно, ми вирішили, що для нас зараз важливо впровадження новітніх, ефективних, інноваційних педагогічних технологій для того, щоб учням цієї школи забезпечити якість освітніх послуг. Без освіти не буде майбутнього не тільки у наших учнів, не тільки у нас, а й у цієї школи взагалі. Тому вважаю за необхідне ознайомити вас з новітніми педагогічними технологіями, серед яких ми, можливо, не будемо йти по якійсь одній окремо, а будемо використовувати елементи цих технологій. Доцільно говорити тут про послідовність навчання, оскільки тут актуально центр шкільний, педагогічний, школа і дошкільний заклад. Все це поступово і взаємозв'язано. Окрім того, дуже цікава педагогіка Єнаплан, де мова йде про технології Петерсена, де можна говорити про асоціативне навчання. Дуже цікава педагогіка і дуже актуальна для ромських учнів, котрі не мають дошкільної освіти, педагогіка раннього навчання Домана, де звертається увага і надається можливість використовувати три різні технології: технологія навчання математики, технологія навчання читання і технологія формування енциклопедичних знань. Закликаю колег, так як ми працюємо з учнями на уроках і розподіляємо їх по групам, інтерактивне навчання використовуючи, так само поділитися на три різні групи. Руслана Василівна доповість нам про технологію навчання математики, Роман Йосипович доповість нам про технологію навчання читання і нарешті Світлана Ласнівна розповість нам про психологію, про технологію формування енциклопедичних знань. І найцікавіше, з моєї точки зору, особисто мені дуже імпонує, школа успіху і радості Френца, де говориться про роботу гру, дуже актуальна для нашої школи. Гра через навчання, навчання через гру, про пізнання на дотик, коли дітки все можуть попробувати, доторкнутися, відчути і, виходячи з цього предмету, вивчати його з різних боків, з різних точок, з різних дисциплін. І про художню творчість. Наші діти дуже люблять малювати, дуже люблять танцювати тощо.
Що хвилює вчителів школи, які спостерігаються труднощі в навчально-виховному процесі у педагогів школи? Яке життєве педагогічне кредо директора школи? Про це наша наступна розповідь.
Всі ці інновації необхідні для того, щоб підняти якість освітніх послуг, які ми надаємо ромським учням. І не тільки ромським, а й учням від змішаних шлюбів. Перш за все, нам потрібно Довести мотивацію до відвідування школи. Нам потрібно надати мотивацію для отримання освіти ромських учнів. Нам потрібно допомогти їм повірити в свої сили і дати можливість отримати подальшу професійну дорогу. Перш за все, нам потрібно довести мотивацію до відвідування школи. Нам потрібно надати мотивацію для отримання освіти ромських учнів. Нам потрібно допомогти їм повірити в свої сили і дати можливість отримати подальшу професійну дорогу. Моє педагогічне кредо: школа має стати для дітей школою успіху, для батьків місцем спокою і надії, для вчителів місцем творчості.
Педагогічний колектив Ужгородської школи номер 14 тісно співпрацює і реалізовує проекти за підтримки органів державної влади та інших громадських неурядових організацій. Все це робиться для того, аби батьки зрозуміли важливість підготовки своїх дітей до школи і прикладали максимум зусиль для того, щоб дітки регулярно відвідували заняття, щоб в майбутньому побачили хороші результати навчання своїх дітей. Бажаємо вчителям школи невпинного педагогічного зростання, творчих успіхів, батькам наполегливості і допомоги в освітньому процесі, учням наснаги до знань, вмінь і навичок.
Аби на дорозі до країни знань всі йшли, міцно тримаючись за руки, учні, вчителі, батьки. Ви дивились програму «Романо Дживипен», яку веду я, Мирослав Горват. З наступаючим святом, католицьким Миколаєм. Добробуту в родинах, тепла в домівках, дарунків на підвіконнях. До зустрічі наступного тижня. Ačhen Devleha.